Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода, дружини Україні, голодний, пеклом раші суджений, ота, отаман, Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
Вони захисні з великих містечок України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Свято освічує та захищає.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Нагородження – це нагода Вони боронять Україну щомиті.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вони захищають. Вони оберігають.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вони не підкоряються.
Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман, Залужний, воєвода, дружини Україні, голодний, пеклом раші суджений, ота, отаман, Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
Вони здобувають. Вони перемагають. Вони воїни. 6 грудня День Збройних сил України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема.
6 грудня День Збройних сил України. Це свято хоробрих військовослужбовців, які захищають наше право жити у вільній та незалежній державі. Прапор та емблема Збройних сил України. До складу ЗСУ входять військово-морські війська, повітряні сили, військово-морські сили, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська, інші підрозділи нічного характеру. Наша історія – це історія мужнього народу, що віками виборював свободу для себе та майбутніх поколінь. Україна здавна була змушена боротися із ворогами за свою територіальну Та незалежність. Сьогодні українцям знову доводиться зі зброєю в руках відстоювати рідну землю. Не тільки українці, а й цілий світ захоплюється мужністю та незламністю духу Збройних сил України, які впевнено звільняють нашу землю від окупантів. Дякуємо вам, молимося за вас, віримо у вас. Слава Україні!
Створені Збройні Сили України. Глянемо коротко історію Збройних сил від давніх часів до сьогодення. Антський воїн 4-6 століття нашої ери. Анти – безпосередні предки українців. Це слов'янські воїни 7-9 століття до Київської Русі. Воїни Київської Русі 9-11 століття. Певний вплив на формування воїнів Київської Русі мали варяги, які прийшли до нас зі Скандинавії. Так виглядали воїни українські кінця 12 століття, періоду першої згадки про Україну 1187 року. Справа галицькі рицарі під час Грюнвальдської битви 1410 року. Період 15-18 століть – це період українського козацтва, славної Запорозької Січі та створення завдяки саме козацтву Української незалежної держави Гетьманщини, офіційна назва якої була Військо Запорізьке. У 19 столітті існували азовські та кубанські козаки. У Першій світовій війні брали участь українські підрозділи під назвою Українські січові стрільці. Так виглядала сірожупанна дивізія армії Незалежної Української Народної Республіки 1918 року. Армія Української держави періоду гетьманату за правління Павла Скоропадського. Бійці Української Галицької армії. Це армія Західноукраїнської Народної Республіки.
ЗУНР вела війну проти поляків. Це бійці Української повстанської армії, створеної в жовтні 1942 року. Українські воїни 1991-2013 років. Сучасні Збройні сили України, зокрема бійці добровольчого полку «Азов», які захищають Україну від російських терористів та сепаратистів розливу Донецької, так званої, та Луганської Народної Республік. Вершиною бойового мистецтва сучасної України Збройних сил були незламні кіборги, що захищали Донецький аеропорт. Ми переможемо! Слава Україні!
Ну,
Раніше земля була
Ой, звичайно, ви бачите, що це у нас. Ну-ка, щас. Бачите, що це у нас трошечки давніший відеоролик, тому що, бачите, ну, на даний момент, коли під час війни, зараз іде війна, повномасштабне вторгнення Росії до України, вже чимало прикладів ми бачимо звитяги українських воїнів, тому ну, це не злічити. І зараз на всіх, на південному напрямку, на східному напрямку боронять Україну воїни, і вони захищають значить, нас від нападу Росії, тому російського війська. Тобто це, ну, багато до Збройних сил України входять і багато підрозділів. Так само працюють ППО, значить, щоб збивають ракети, тобто захищають всіляко. Так, значить, давайте з вами проведемо, тому, ну, тобто не можна недооцінювати значить, роботу ні одного підрозділу Збройних сил України, тому вони всі важливі і тому що демонструють велику силу та мужність. Давайте з вами зараз у нас невеличка буде презентація, і ми з вами спробуємо повідповідати на деякі питання щодо Дня Збройних сил України. Щас. У нас презентація називається «День Збройних сил України». Так. І перше запитання: коли відмічається День Збройних сил України?
6 грудня.
14 Да, жовтня, 6 грудня, 19 грудня.
6 грудня.
Так, правильна відповідь у нас буде 6 грудня. Так, давайте наступний у нас слайд. В якому році з'явилося свято День Збройних сил України? В 1993, 2004 чи 2016?
2004.
А?
1993.
Ну, бачите, у нас думки розділилися. Так, давайте. Значить, правильна відповідь в 1993-му, тому що в 1991-му утворилися Збройні сили України, вже в 1993 році вже було свято вже призначили. Як називалися воїни, українці у давні часи?
Скіфи, козаки.
Ки.
Так, це були козаки, так, все правильно. Так, Збройні сили України мають лише два ранги. Який з трьох рангів зайвий? Армійський, морський, генеральський. Як ви вважаєте?
Генераль.
Генеральський. Так, давайте подивимося. Так, генеральські, так, зайві вони.
Морські.
Угу. Так, далі, наступне. Українська армія входить у топ найсильніших армій світу. Який саме? Топ-10, топ-30 і топ-50?
Топ-10.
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 Так, значить, в топ-30. Ну, зараз, може, вже після війни України з Росією, то, може, вже, звичайно, вже і в 10 увійшла. Раніше на погонах знаком відмінності слугували п'ятикінечні зірки. На яку фігуру їх замінили? На кружечки, на ромби чи на трикутники?
Ромби.
Кружечки.
Ну, давайте подивимося. Значить, правильна відповідь – це ромби. Так, ну, бачите, у нас тут ромби. Раз, два, три, на чотири. На лейтенант он два ромбика, старший лейтенант 3 і капітан 4 ромба. Значить, далі. Скільки приблизно жінок перебуває у Збройних силах України? 55 тисяч, 30 тисяч, 15 тисяч.
30.
55 тисяч.
Так, давайте подивимося. В Збройних силах України перебуває 55 тисяч жінок. Так, а яка армія першою відмовилась від ядерної зброї? Американська, німецька чи українська?
Українська.
Українська.
Так, давайте глянемо. Так, перша відмовилася українська армія. Так, що ви знаєте. Скільки погонів, ой, кольори погонів військових залежать від роду військ. Кому належать блакитні погони? Військово-морським силам, сухопутним військам чи повітряним силам?
Повітря.
Повітряні сили.
Повітря.
Ну, давайте подивимося. Так, до повітряних сил. Так, молодці, значить, так. Єсть у нас.
Все.
Солдати світла, воїни добра, вклоняємось пошані вам доземно. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно. Пишаємося і вдячні ЗСУ, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любов'ю. Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння. Тримайтесь, рідні, переможний час настане і проженемо супостата. Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно вам, солдати. Нащадки запорожців, козаки, ніхто вас подолати не зуміє. Найкращі у світі мужні вояки, ви наша гордість. Ми впевнені, поборете орду. Настане день святої перемоги. Героями повернетесь в сім'ю на найрідніші батьківські пороги.
Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна. Давайте так, зупиню. Значить, дивіться, там, діти, домашнє завдання, я там.